Всім привіт! З вами Mr Muscle, і ско- сьогодні я вам покажу новий, нове обновлення до гри Clash of Clans. Угу. Ну, так поглянемо, що у нас нового. Так, ну, фабрика темних заклинань, що на, деся- на дев'ятому, на десятому уровні ратуші можна е, призвати золотого дракона і, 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 влі- і прокачати його до п'ятого уровня. Це добре. На дев'ятому, р- а, на дев'ятій ратуші можна от, ну, мати нового чистильщика. О, і, і добавились дві ліги. Тако далі. Появилася фабрика темних заклинань. А, їх, її можна користуватися з восьмого, з восьмого уровня ратуші. Там є три нові заклинання. Ядо- як то? Ядовите, ну, і- д- перше, яке, друге, яке закликає ніби з- землетрус. Ну, і спішне заклинання, ну, збільшує швидкість всього. Появились дві ліги: Титанова і, і легендарна ліга. Титанова ліга це до п'яти тисяч трофеїв, а легендарна після п'яти тисяч трофеїв. Ну, турнір легендарної ліги закінчиться в кінці місяця. Якщо ігрок набирає більше п'яти тисяч кубків, і в кінці місяця ці кубки скидаються до п'ятисот тисяч. Ну, до п'яти тисяч, а всі інші кубки, що були, додаються до легендарної ліги. Ну, і інші уліпшення там таке. На фабриці заклинань, е, як то? Заклинань можна тепер робити більше. Тренування варварів, лучниць, драконів і пек стало дешевше де, ну, на деяких рівнях. Ну, і здоров'я некоторих зданий уліп збільшене. Оце добре. Ну, о, і уліпшений інтерфейс, всяке таке. А ще. І ось я, я вже поставив. Ой. І ось я вже поставив тут фабрика темних заклинань. Я коли зроблю, вам покажу. І ще я хотів вам порекомендувати класний клан, е, класний клан Україна. Ну, це для українців і патріотів України. Класний клан, хороші люди там і грають. Четвертий рівень клану. Ну, вже майже половина. Долучайтеся до клану, з вами був Mr Muscle. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. І ще, саме головне. Ха. Чекайте, я забув, що хотів сказати. Ей. Е. А, і хто знає, як можна з- зближити, зближити і, ну, і віддалити екран ніби Clash of Clans, так, на телефоні. Напишіть в коментарях, бо я не знаю, якщо чесно. І коли буде це готове, я вам я покажу оту фабрику темних заклинань. З вами був Mr Muscle, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До побачення.